Привіт! Цей розклад для людини, яка має зараз всі шанси наповнитися, зцілитися і, можливо, полікувати навіть свою душу. Що потрібно цій людині зробити? Значить, дивіться, по життю треба йти помірніше, треба зцілитися, треба загоїти всі свої рани. Треба вже нарешті зробити свій правильний вибір. У вас є два чоловіки, це заземлений чоловік, який дбає про фінансовий, матеріальний ваш стан, і чоловік, який, ну, в таких агресивних енергіях, рішучих таких енергіях. Тобто це рішучий чоловік, який м- теж претендує на увагу, на вашу увагу. Але вам треба розрушити в собі якісь певні установки, те, що вам не потрібно. І тільки тоді до вас прийде відповідна гармонія, відповідна любов. Все буде по любові. Так що визначайтеся із своїм вибором, здійснюйте все тільки по любові. Ось така порада. Щасти вам, пока.